Ти, Ольго, краще там, де ти є, залишайся, сказав мені мій рідний брат Микола. Тут тобі уже нічого не належить, ошелешив мене він. Виявилося, що поки я була на заробітках, брат переконав нашу маму, щоб вона все своє майно на нього переписала. Він їй сказав, що у мене і так гроші є, бо я заробітчанка, а йому треба про сім'ю думати. Та й саме він з дружиною за мамою приглянуть, бо ж більше нікому. Адже я поїхала чужих людей глядіти, а про рідну маму забула. В тридцять п'ять років я розлучилася зі своїм чоловіком. Він захотів почати нове життя з іншою жінкою, а мене і нашу доньку просто викреслив з свого життя. Жили ми тоді в селі разом з моєю мамою, а мій рідний брат одружився по сусідству і жив окремо, в зятях. Коли доньці моїй виповнилось вісімнадцять років, я сказала, що хочу за кордон їхати на заробітки, адже дитина вже доросла і справиться без мене. Мама тоді ще чулася в силі, і вона не мала нічого проти, навпаки, пообіцяла мені, що допоможе і з донькою, і з будівництвом будинку. Ми вирішили, що якщо мені в Італії добре піде, то ми за мої зароблені гроші будинок збудуємо. Всі євро я мамі висилала, а вона вже керувала будовою. Я додому майже не приїжджала, бо хотіла заробити більше, а мамі я довіряла повністю. І ось цією моєю довірою скористався брат. Спочатку я не розуміла, звідки у нього нова машина з'явилась, але подумала, що, можливо, він став більше заробляти. Я і припустити не могла, що наша мама зичить брату мої гроші. За сім років наш будинок вже було не впізнати. Все вийшло дуже добре, і я вирішила нарешті додому приїхати. Але мене випередив брат, який сам мені зателефонував в Італію і оголосив, що тепер все йому належить. Я повірити не могла, що рідна мама так зі мною вчинила. Та, на жаль, все виявилося правдою. Мама не просто переписала все брату, а оформила дарчу на нього, і тепер будинок, який я вклала скільки своїх грошей, належить Миколі. Вважай, сестричко, що це компенсація за те, що мама за твоєю донькою дивилася, сказав брат. Донька доросла, що за нею було дивитися, питаю. Миколо, це нечесно. А чому нечесно? Я такий же спадкоємець, як і ти. До того ж, хто догляне батьків старості, тому і спадщина, ну хіба не так? Я забрала доньку, і ми поїхали в Італію, а про своїх родичів я вирішила назавжди забути. Намагалася на них не злитися. Бог їм суддя. Минуло ще вісім років, у нас все добре. Донька моя в Італії заміж вийшла, а я досі працюю на фісі, збираю гроші собі на житло. Про своїх родичів я всі ці роки нічого не чула. Ми з ними розірвали будь-які зв'язки після того, що вони зі мною зробили. Але нещодавно я в Римі сусідку свою зустріла з села випадково, і вона мені такі новини розповіла, що я тепер просто не знаю, що мені робити. Виявляється, мого брата не стало ще два роки тому, а його дружина мою маму з хати виселила. Мама живе в старій літній кухні, і їй зараз дуже несолодко біля невістки. Ти б, Ольго, пробачила матір, каже сусідка. Поїдь додому, подивися, що там і до чого. Може, матері допоможеш, радить вона.
Донька мені забороняє це робити, каже, що бабуся отримала по заслугах. А я вже зовсім розгубилася, адже мова йде про мою рідну матір. А що б ви зробили на моєму місці? Дайте мудру пораду, бо життя довге. Хто зна, як воно ще поверне.